Приїхав зі Шрі-Ланки захищати Україну. У Млинові провели в останню дорогу героя Шехана Ранішку. тридцятитрирічний молодший сержант Зе Ес У, командир третього піхотного взводу роти С С О «Чарлі», вступив до Інтернаціонального легіону у березні дві тисячі двадцять другого року. Мав позивний «Дантист». Загинув від ворожих обстрілів четвертого грудня на Донеччині. Чому іноземного захисника поховали саме у Млинові, знає Павло Невесенко.
Млинівчанин Тарас Коханюк загинув на Харківщині двадцятого березня цього року. Відтоді з бойових побратимів найчастіше на могилу до Тараса приїздив Шехан Ранішка, воїн інтернаціонального легіону, який приїхав з Шрі-Ланки боронити Україну. Він вважав Тараса найкращим другом, любив та поважав останнього, завжди підтримував зв'язок з його рідними.
Він став нам як частиною нашої сім'ї, як другим сином. Це була людина дуже велик, вели, великого серця і хорошої душі. Ви розумієте, людина, яка дійсно приїхала з чужої країни захищати нас, коли в той час, коли наші, ну самі знаєте, як виходить.
Шехан Ранішка неодноразово приїздив у Млинів на могилу до свого командира та побратима. Він і забажав в разі його загибелі поховати його саме тут, поруч з Тарасом Коханюком. У Млинові героя зустрічали живим коридором. Дружина Тараса Коханюка Наталія розповідає, коли вперше познайомилася з Шеханом або як встигла лагідно охрестити Данею, першим питанням до нього було, чому він з Шрі-Ланки приїхав боронити Україну.
Він каже, до мене назад дороги немає. У нас проросійський режим, у нас зовсім інша влада і ну, дуже похоже до того, що і в Росії. І я не зможу просто сидіти, коли вбивають інший народ і нападають на нього. Це його була мотивація. Він до останнього був вірний, як найбільший патріот України.
Власне, через проросійську владу у Шрі-Ланці боєць інтернаціонального легіону перевіз до України і свою сім'ю, маму та сестру. Він встиг покохати Україну усім серцем, був воїном честі, розповідає батько Тараса Коханюка.
Даня, кажу, а ти скажи мені, будь ласка, от ти найманець? А він засміявся до мене і каже, а який же ж я найманець, коли я служу в Збройних силах України? Я отримую таку саму зарплату, як і наші, наші і офіцери, і солдати. Каже, я приїхав боронити мир. Каже, я буду боротися зі злом, поки ми його не поборемо.
Своє майбутнє Шехан Ранішка пов'язував виключно з Україною, розповідає сім'я Коханюків.
Він до останнього казав, що він в Україні лишиться. Він хотів вивчитись на офіцера. У нього були дуже великі плани, він перевіз сюди сім'ю свою. І це була якби любов патріотична до України. Він до останнього боровся, загинув в бою.
Велика людина, великий патріот.
Шехан Ранішка загинув четвертого грудня на Донеччині. В Млинівській Свято-Михайлівській церкві відбувся чин похорону за героєм. Поховали військового з позивним «Дантист» на кладовищі поруч з побратимом Тарасом Коханюком, як і бажав воїн з Шрі-Ланки.
We're fighting for Europe, we're fighting for Ukraine, while we march the Rust finds no peace. We fight with pride where'er we go, in north, south, east and west. Prepared in heart to face the foe against the Russian pest.
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.